Дякую тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Мати Божа, Небесна Царице, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивний, дай їм свій хрест пречесний животворчий на прогнання всякого ворога і супостата. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють наших воїнам покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарена ненавистю, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, що прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість, і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Ісус Христос І Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі й невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгій, святі мученики страстотерпці Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду, і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі святі сили, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, Пречиста Діво, Владичице Богородице, утіхо моя, не відкидай мене грішного, бо на Твою милість уповаю. Погаси в мені полум'я гріховне і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серця, і з зітханням принесе Тобі. Будь за мене заступницею до Сина Твого і Бога, утихомир гнів Його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви зціли. Діво, Владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх і не залиш мене до кінця загинути, і печаллю сокрушене серце моє утіш, щоб славив я Тебе до останнього подиху мого. Амінь. Заснула Пресвята Богородиця Діва на горі Осіянській, приснився їй сон, прийшов до неї Ісус Христос. Мати моя Марія, чи ти спиш? Заснула, мій синку, приснився мені сон, що тебе спіймали, на хресті розпинали, ручки й ніжки прибивали, коп'єм ребра виймали.
Мати моя Маріє, то не сон, то правда. У неділю раненько, як сонечко сходить, Божа Мати Ісуса за рученьку водить, повела його на всеночну, зі всеночної на утренню, а з утренні на службу Божу, а на служби Божої на Йордан, а на морі білий камінь, а на тому камені церква, а в тій церкві Ісус Христос лежить, голову склонив і руки зложив. Прийшли до нього Петро й Павло. Боже, Боже наш, які ти муки приймаєш? Не дивіться на мої муки, а беріть хрести в праві руки і йдіть по церквам, по монастирям, кажіть старому й малому, хто буде молитву цю знати, той не буде в воді потопать, в вогні погорать, того буде куля минать, а над тим усім буде Матір Божа стоять, від усіх бід сохранять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби ти для мене опікою була. Дякую, бо знаю, за все, що в мене є, це все від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоби був мир у хаті, в сусідів, в народі, без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись, милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, цариця світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помічі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до Тебе. Зігрій їхні душі, черстві і холодні, без Твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Мати Божа, вони Твої діти. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину. Хай ллється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Маріє, навіки. Амінь.